Улюблені брати та сестри, ми звернемося до Євангелія від Луки і прочитаємо із першого розділу. Ми нагадаємо про дві взаємопов'язані історії, про те, як в одній родині, а потім у другому місті звіщалося про народження особливих хлопчиків. Отже, ми читаємо спочатку з першого розділу, з п'ятого вірша. Був за днів Ірода, царя Іудейського, священник на ім'я Захарія з черги Авієвої, та дружина його з роду Ааронового на ім'я Елисавета. Вони обоє були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і постанови Господні бездоганно. Вони були бездітні, бо Елисавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він служив перед Богом по порядку своєї черги, за звичаєм священства, по жеребу випало йому ввійти в храм Господній для кадіння. А безліч народу молилося на дворі під час кадіння. І тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч жертовника кадильного. Коли Захарій побачив його, то стривожився, і страх напав на нього. Але ангел сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо молитва твоя почута, і дружина твоя Елизавета народить тобі сина, і ти назвеш його Іоанн. І буде тобі радість і втіха, і багато його народженню зрадіють. Бо він буде великий перед Господом, не буде пити ні вина, ні п'янкого напою, і сповниться Духом Святим вже від утроби матері своєї. І багато синів Ізраїлевих він наверне до Господа Бога їхнього. І він буде йти перед ним, тобто перед Господом Богом, в дусі і силі Ільї, щоб привернути серця батьків до дітей і непокірних до образу думок праведників, щоб представити Господеві народ приготовлений. А Захарія сказав ангелові: «З чого я знатиму це? Адже я старий, і дружина моя похилого віку». Ангел сказав йому у відповідь: «Я Гавриїл, котрий стою перед Господом, і посланий говорити з тобою, і звістити тобі цю добру новину.
І ось ти будеш мовчати, і не зможеш говорити аж до дня, коли це станеться, бо ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Ми зачитали з вами історію зустрічі священника з ангелом. В чому особливість цієї події? Ну, зрозуміло, з'явився ангел. Ну, не завжди ж з'являються ангели. Річ у тому, ангели з'являються тоді, кому нема благовістити Євангеліє. Якщо в цей час є проповідники, які проповідують Слово Боже, то ангелам не потрібно проповідувати сьогодні. Але прийде такий час, коли знову ангели будуть проповідувати Євангеліє. Це в той час, коли вже церква буде взята від землі і по всьому світу буде царювати Антихрист. І от тоді уже не буде проповідників, тому що вони будуть знищуватися. І ось тоді ангели будуть летіти по небу і проповідувати вічне Євангеліє, як написано в книзі Об'явлення. Люди будуть чути оцю вістку з неба і будуть каятися. Але це буде проповідь ангелів. От ми бачимо знову ця ситуація. І оця ситуація, коли з'явився ангел, свідкує про те, що в ті часи, в темні часи, не було проповідників. Були священники, але ж ці священники не вірили ні в ангелів, ні в воскресіння з мертвих. Вони належали до вчення садукеїв. І зрозуміло, що і Захарія також належав до садукеїв. І тепер зрозуміло, чому з'явився ангел тому, хто не вірив в ангелів. Ну, треба було доказати, що є реальний духовний світ. Що не треба просто формально виконувати всі заповіді і бути навіть бездоганним перед Богом. Але при цьому бути тільки моральною людиною. Треба ще й бути віруючою людиною. І от, на жаль, ми прочитали з вами про те, що Захарій, священник, який читав, мабуть, Біблію, не раз її перечитав, ну, ті книги, які були в той час уже написані, як Слово Боже, але не вірив, що може бути чудо, що Бог всесильний, всемогутній, і що може народитися від нього дитина, причому особлива дитина. А от іще одна історія, яка слідує Євангелію від Луки після того, як ангел з'явився в Захарії.
А шостого місяця, тобто через шість місяців після цієї зустрічі, яка була у храмі, відбулася подія уже не в Єрусалимі, а в Назареті. А шостого місяця ангел Гавриїл, бачите, той самий посланник, був посланий від Бога у місто Галілеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало б означати це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батько його, і він буде царювати над домом Якова повік, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Та ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оцінить тебе, тому і народжене святе назветься Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй уже шостий місяць, бо у Бога не зостанеться неспроможним ніяке слово». Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Ми зачитали дві історії. І знову ж таки, в другій історії приходить як вісник ангел. Значить, не тільки в Єрусалимі не було проповідників, які могли би сказати Захарії проповідувати. Ну, зрозуміло, до священника проста людина не, не прийде і скаже, що я хочу сказати тобі слово. Це треба бути пророком, щоб тебе послухав священник. Але коли до тебе прийде якась звичайна людина і скаже, що ти повинен стати батьком особливої дитини, ну як подивиться священник на такого благовісника? Ну, зрозуміло, що він не прийме цю вістку. Тому й треба був ангел, щоби був посланий до Захарії проповідувати йому цю добру новину.
Ну, а в Назареті? А в Назареті також не було проповідника, який мог би розказати Євангелію. Ну, по крайній мірі, у той час до дівчини якийсь чоловік міг би підійти, міг би сказати ці слова, і вона могла би їх прийняти, бо вони були якби на рівні одному спілкування. Але річ у тому, що такої людини не знайшлося, яка би могла би сказати про її особливу долю, що вона повинна стати матір'ю Господа. Через неї повинен прийти суспільство. Отже, як ми бачимо, проблема благовістя. Нема кому благовістити Євангеліє. Христос сказав, що якщо ви будете мовчати, він так звертався до своїх послідовників, то камені будуть вопіяти. Не тільки ангели. Каміння буде кричати і закликати людей до покаяння. А що сьогодні війна не кричить до нас? Оці взриви, які відбуваються час від часу на нашій території, це не є свідоцтвом крику про благовістя. Давайте подумаємо, коли ми з вами останній раз свідкували комусь, кого ми закликали до каяття, звали до Бога. Коли це було? Можливо, тому і відбуваються такі події, що перед цим церква ослабла в благовісті, розслабилася і, можливо, думала, так що вже говорити, вже ніхто не хоче слухати, вже всім розказали, всім Євангеліє роздали. Тепер хай вони самі роблять вибір. Ні, не всі ще чули, не всі ще знають, навіть в Україні, про Ісуса Христа. І це дивно. Якось я приїхав за сорок кілометрів від Києва. І так вийшло, що я забув вдома свою Біблію. А потрібно було йти, спілкуватися і читати із Біблії. І я почав шукати Біблію. Ходити по хатам, хоч Новий Завіт знайти. В одну хату зійшов, у вас є Євангеліє? Нема. В другу хату пішов. Нема. В третю хату. Мені вже ж надоїло ходити хати до від хати і шукати Новий Завіт. А всього за шість кілометрів від цього села у містечку була церква. І чомусь віруючі з цієї церкви не дотягнулися благовістям до цього села. І в селі колись там була також церква Євангельського нашого братства. Але роз'їхалися, нікого не стало, і навіть дому не залишилося, де збиралися.
І от у тому селі, за сорок кілометрів від Києва, не знайшлося ні одного примірника Євангелія. Ось що буває, коли ми забуваємо про нашу відповідальність. Ну, тоді, мабуть, ангели будуть проповідувати. Ну, зрозуміло, сьогодні ангели проповідують там, де немає інтернету, де немає можливості сказати Євангелію, тому що там ісламський світ. А мусульманство дуже негативно реагує на все християнське. І тому там з'являються ангели, проповідують людям в ісламському світі. Вночі під час сну з'являються, проповідують. Але ви знаєте, все більше і більше світ захоплює інтернет. І вже навіть в ісламських країнах є можливість таємно слухати проповідь Слова Божого. Тому і там ангели ослабляють свою силу. Так що, ми перекладемо всю відповідальність на інтернет? Хай він проповідує людям. Я думаю, що саме конкретне благовістя – це благовістя від серця до серця. Ну, міг же ангел з'явитися і священнику, і його дружині разом, коли вони були вдома. Ну, закінчилося б вже служіння Захарії у храмі. Він повернувся б додому. Ось вони там би вечеряли би, і тут з'явився би ангел би. І ангел би сказав: ось слухайте, ось така вістка від Бога. У вас буде дитина. Ну, могло ж так бути? Але ж так не відбулося. Чому? Тому що саме ефективне благовістя – це один на один. Коли ніхто тобі не мішає і немає ускладнень від того, що є дві думки тих, які чують мене. Тому ангел з'явився у храмі. Де ж міг іще Захарія бути наодинці? Дома він би не був би, там дружина. Треба було десь знайти такий час і можливість. І це було в храмі, там, де не було нікого. Ось тоді Господь послав ангела. Ну, а Марія? Вона також спілкувалася з ангелом віч на віч. Знову ж таки, де з'явився ангел? Там, де вона була одна, щоб ніхто не помішав цій розмові.
Отже, в благовісті дуже важливо знайти час для особистого спілкування, щоб роз'ясняти людям значення того, що ви говорите. Ну ось, наприклад, з'являється ангел до Захарії. Як він говорить? Він говорить на мові священника, тими термінами, які зрозуміли священнику. А як говорить ангел до Марії? Дуже просто. Ніяких складностей немає в роз'ясненні. Марія розуміє. І Захарія розуміє. Але річ у тому, давайте ми подивимося, що дуже схожого між цими бесідами. І що в цих зустрічах різного, щоб потім зробити висновки із всього того, що ми з вами будемо споглядати. Отже, з'являється ангел, не людина. В обох случаях зустріч з ангелом. В обоїх зустріч один на один. І в обоїх зустрічах все починається з розмови ангела. Тобто ангел починає розмову. В обох випадках реакція – страх. От як ми читаємо, перший розділ, наприклад, дванадцятий вірш. Коли Захарія побачив його, цебто ангела, то стривожився, і страх напав на нього. Ключове слово «стривожився». Тепер давайте подивимося, як зреагувала на прихід ангела Марія. Знову ж таки читаємо з цього першого розділу Євангелія від Луки, але двадцять дев'ятий вірш. Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його. І далі добавлено. І думала, що б мало б значити це привітання. В обох випадках тривога. Ну, я вам хочу сказати, коли з'являється ангел, страшно. А іноді буває не страшно. У мене був випадок, коли я зустрічався з ангелом, таке після того, як побачив його, сіяння, яке наводить на ужас. І коли я його побачив, я заричав, як тварина від страху. Це була страшна зустріч. Він мені нічого не сказав, але тільки один вид привів до того, що я аж зомлів. А був другий випадок, коли навіть я не зрозумів, що це був ангел. А тільки після того, коли я мав спілкування з ним і в такому великому приміщенні відвернувся, а потім хотів звернутися до того, хто з ним розмовляв, а його нема. Не стало його. А він був у вигляді дівчинки. Перший раз в такому сіянні, що страшно було, а другий раз у вигляді дівчинки. Ось так буває.
Ну, зрозуміло, коли являється ангел, страшно. Але дивіться, ні Захарія, ні Марія не впали у паніку при з'явленні. А мені було страшно. Тому, мабуть, ангел з'явився у вигляді людини, щоб не так устрашати. Але все ж таки це було страшно. Потім ангел роз'ясняє благовістя. Він розказав все Захарії на священській мові Захарія. Також і Марії було розказано на її мові простої дівчини. І там і там непорозуміння. Незрозуміло. Ну і не дивно це, тому що те, що сказав ангел Захарії, це було незвичне. Хоч в історії вже були такі приклади, і Біблія цьому свідчення, що в дуже похилому віці Сара народила сина. Та і інші народжували тоді, коли здавалось вже, це неможливо. Так що така ситуація реальна. А от як бути з Марією? Вона ж почула слова про те, що не відбувалось ніколи. Ну завжди, коли народжується дитина, є батько. Чи його признають, чи не признають, чи він живий, чи він мертвий, коли народилася вже дитина. Але ж батько був. Фізичний батько, чоловік. А у Марії не буде чоловіка, від якого народиться Ісус. Це буде від Духа Святого. Странно, правда? Чи не буде потрясіння? Так от і виходить, що коли ангел роз'яснив Захарії, як це буде відбуватися, що народжений син буде особливою дитиною, предвісником приходу Господа на землю, Захарія священник не повірив. А Марія, здавалось би, почула те, що неможливо зрозуміти людським розумом, і вона повірила. Дивно, правда? А от якщо так подивитися, ну ладно, Захарія міг би не повірити, і Бог би відказався, щоб у нього була дитина, і це б не виповнилося би. Ну не страшно, ну не було би Іоанна Хрестителя, був би якийсь би Петро би, або Василь.
А от річ у тому, а якщо би Марія не погодилася би, щоб стати дверями для входу в цей світ Господа Ісуса Христа, якщо б вона не погодилася, щоб народити і надати людське тіло Богові через це народження, то що відбулось би? Все, можна було замінити Марію кимсь. А це було складно, тому що вона повинна бути із роду Давидового. Ну ладно, таких дівчат було багато. Далі, вона повинна бути із дому Нафана, сина Давида. Ну, це вже складніше. Не з дому царя Соломона, а з другого сина Давида. І багато-багато-багато речей, які пов'язані з складнощами. Де ж знайти ось таку дівчину, якщо Марія відказалась би? Коли роблять пересадку, наприклад, серця або якоїсь іншої частини від одної людини до другої людини, треба, щоб сходилися всі параметри. Якщо щось не підходить, то яке би гарне серце не було, його неможливо пересадити до хворої людини і замінити його хворе серце. Воно не буде працювати. У пророцтві про Еммануїла, що діва породить сина, повинна бути особлива особа. Марія, дівчина, яка повинна непорочно народити Спасителя. Ви розумієте, яке місце займає Марія у всій цій історії? Бо з Різдвом ми пов'язуємо дію насамперед Бога, що Бог прийшов в цей світ. Так, Він прийшов в цей світ, але ж Він був залежний від людини, щоб прийти в наш світ. Ви розумієте, до якого смиріння зійшов Бог? Щоби повністю все залишило виконання пророцтва про народження Спасителя, дівчиська якогось. Да, вона була непорочна, да, вона була із особливого дому, із роду особливого, але ж все залежало від її рішення.
Захарія міг би не стати батьком реформатора. Був би інший би батько, який би народив би сина пророка, який би готував би прихід Господа. Але ж, що стосується Марії, Марія була одна, єдина, через якого Бог планував прийти у цей світ. Тому, коли ангел з'явився до Марії, небеса замовчали. Ад прийшов до того, що затих. Всі чекали. А що буде далі? Яка буде відповідь Марії? Як вона відповість? Хто переможе? Небо чи Шеол? Життя або смерть? Страх людський або любов до Бога? І у той момент була, ну, мабуть, пауза. Марія, мабуть, розважала над тим, як же їй зробити, що треба вчинити. І тоді ангел дав підсказку. Ось Єлизавета скоро народить дитинку, бо у Бога не зостанеться неспроможним ніяке слово. Незважаючи на те, що Захарія не повірив, через деякий час Дух Святий, працюючи над ним, все ж таки підвів його до розуміння того, що треба народити дитинку. І відбулося чудо. Дружина Захарії понесла і готувалася стати матір'ю. І оце, мабуть, було останнім кроком для вирішення того, як вчинить Марія. Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Перемога звершилась. Ось тепер і повинно початися історія Різдва. Ось тепер уже справа Бога. Людина погодилась. Тепер буде діяти Бог. Бог війде в цей світ і спасе людство.
Бог нікого не заставляє. Бог не агітує і не нав'язує спасіння. Він закликає до покаяння і спасіння. І тому і сьогодні Господь закликає нас з вами, щоб ми зробили свій крок, крок віри, щоб ми, по прикладу Марії, сказали: Господь, війди в моє життя. Для цього треба небагато. Сказати просту молитву покаяння: Господи, прости мене, грішника, і війди в моє життя. Все. Далі буде робити Бог. Ви скажете свою частину, і тоді вже Бог почне свою справу вашого переродження. Це вже не від вас буде залежати. Ви закликали Господа Бога на те, щоб Він почав міняти вас із внутрішнє назовні. І ось тоді відбувається те, що ми називаємо чудо нового народження, народження від Бога. Тому хай Бог благословить нас, щоб, розважаючи над оціма двома історіями, коли двічі з'являвся ангел, один і той же самий, і до священника, і до звичайної дівчини, і як вони відповіли, і які були наслідки ось цього спілкування. Але я хочу вам сказати, різдвяна історія, яка пов'язана із Захарією, Марією, і навіть оцим ангелом, вона історична подія. А те, що ви будете закликати Бога в своє життя, це не просто історія когось, це ваша історія. І ви можете змінити хід вашої історії в кращу сторону. Ваше життя зміниться, коли ви довіритеся Богові. Амінь.